Вітаю! Реле напруги Зубр. Як підключити правильно? Зараз я вам покажу та розкажу. В моєму випадку буде використане реле ді шістнадцять без термореле, звичайне. Його основна задача — відключати струм при великому скачку в плюс або в мінус, тобто за двісті п'ятдесят вольт та вниз менше ста вісімдесяти вольт. Якщо відбувається такий стрибок напруги, реле відключає його струм та через три-п'ять секунд знову включає подачу напруги, якщо все вернулось в норму. Якщо ж е, напруга ще досі е, зберігається в діапазонах завищений або занижений, реле не дає подачу струму на будинок. Тож, власне, як підключити реле напруги в будинку? Поїхали. Власне, в мене буде ще такий собі експеримент, тому що в мене щиток на вулиці знаходиться, і тут же я буду встановлювати цей зубр. Мені цікаво, наскільки його вистачить в таких умовах. І от замість розетки на дінрейці в мене буде встановлений зубр реле. Встановлюється він наступним чином. Є фаза, яка заходить в будинок, її потрібно розірвати цим реле. Тобто фаза зараз входить напряму в будинок. Відключаємо цю фазу, підключаємо її в зубр на клему вихід, а від автомата до зубра підключаємо на клему вхід на реле. І, власне, третій контакт, який є на самому реле, це нуль. Цей нуль потрібно для керування самого реле. Тому неважливо, скільки ампер, якої потужності у вас саме реле, вам достатньо буде провода в нуль цілих п'ять десятих квадратів. Тому що для реле сильно великого струму не потрібно. Далі відео без коментарів.
わかんない。